Я вже бачу ваше обличчя. Я сам сидів і не розумів, до чого тут взагалі історія. Чи є в планах Путіна підрив школи або дитячого садочка в Україні? Боже, друзі, я не знаю. Просто розкриваються такі нові подробиці. По всесвіту може пройтися нова якась хвороба. Кабаєва зустрічалась і була таємною коханкою Мурата Насирова. Диявол, друзі, диявол, чітка правда. Чи є ядерна зброя в Білорусі? Якщо Євросоюз підніме питання, що якщо ви хочете бути в Євросоюзі, вам потрібна вакцинація, вони не будуть дуже сильно і глобально запитуватися нас. Просто. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми, як завжди, середа у нас, і ми відповідаємо на ваші запитання, що чекає Україну, що чекає наш весь світ і коли вже буде перемога. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково писати в коментарях свої думки, свої запитання і, звичайно, як ти думаєш, питання сьогоднішнього дня, як ти думаєш, коли саме Україна переможе і чому на даний час цього не відбувається? Отже, питання сьогодні перше таке. Росія вивела всі війська з Білорусі. Чи правда це, по-перше? І, по-друге, ми дивимося, чи знову вона заведе, бо зараз на даний час не фіксується такої інформації, що Росія щось там заводить. Вона вивела зараз всі війська з Білорусі, і наразі ми можемо спостерігати, що начебто там їх нема. Отже, дивимося, чи нема там військ. Давайте так, чи залишилися війська Росії на території Білорусі? Залишилися. Залишилися, друзі. Карта Колесниця говорить про якісь такі підрозділи, війська залишилися. Те, що вони там начебто їх вивели, це дуже все, скоріш за все, неправда. Дуже, знаєте, от зараз прийшла така думка, вони просто хочуть їх замінити. Тобто вони зараз замінюють тих на інших. Таємно причому. Вони хочуть це зробити таємно, вони хочуть це зробити ось в такому форматі. Давайте подивимося, чи обміняють вони, і чи прийдуть ще нові війська туди. На даний час в них немає їх. Вони виводять з Білорусі, ну, залишаються там деякі, а деякі виводять. Дійсно, в них проблеми реально зараз з всіми цими ділами. Нема грошей, нема грошей, нема фінансування, не дивлячись ні на що.
Ось така історія, друзі. Ну що я можу сказати? Це не може не тішити, тому що ворог також втрачає дуже багато своєї техніки, людей і тому подібне. І зараз вони намагаються яким чином цих людей перенести туди, але деякі все ж таки залишаються, друзі. Ну і поставити на їх місце зараз поки що немає можливості фінансової. Але це не факт, що в неї, ну, що в Росії не з'явиться така можливість. І хотів би ще раз підкреслити цей аспект, що не дивлячись на те, що у ворога нашого не дуже фіксується фінансовий аспект, хочеться сказати і, ну, там, зброю і тому подібне, хочеться нагадати нашим людям, всім, хто мене зараз дивиться, що наші ЗСУ також потребують вашої допомоги. Тому я вас дуже прошу, коли ви будете робити донати, шукайте конкретні бригади, конкретних людей, шукайте конкретних військових, яким потрібна ваша допомога. Не донатьте, будь ласка, на якісь незрозумілі організації, а може і зрозумілі організації. Просто не донатьте, зупиніться негайно. Ви знаєте, ви повинні знати, куди йдуть ваші кошти. Ви повинні це робити. Ви повинні бачити, що за ваші кошти купився там один дрон, чи за ваші кошти купився тепловізор, чи бронік, чи каски. Щоб ви просто бачили і коректували ці речі. Розумієте? Щоб ви знали, що ці кошти підуть туди. Питання, яке ще досі десь літає в просторі, ядерна зброя, Білорусь. Чи залишилась вона там, чи була вона там взагалі, чи ні? Чи завезли її, може, десь? Давайте дивитися, чи є ядерна зброя в Білорусі? Нема. Слова. Слова. Мечі. Мечі – це слова, це ідея. Мечі – це ось таке. Карта сили говорить про те, що голі руки, бачите, голі руки. Це говорить про те, що нема там ніякої зброї, бути не може. Ну, друзі, в це вірити, ну, я не знаю, себе обманювати. По якимсь законним аспектам, бо карта справедливості також тут перша випала, по якимсь законним аспектам вони не можуть це зробити. Щось там, ну, неможливо це зробити, щоб це було, ну, тобто це повинно дуже багато грошей витратитися, по-перше. І по-друге, окрім грошей, ще потрібно якісь там ресурси, яких у них нема, щоб перенести цю боєголовку. Тому я хочу, щоб ви для себе це зрозуміли. Питання наступне. Чи буде все ж таки, чи привезуть в Білорусь ядерну зброю? Зараз подивлюсь.
Ні, мало ймовірно. Відлюдник і імператор водночас. Не будуть. Не будуть. Відлюдник – це карта пошуку, карта, можливо, ну, це, ну, типа, ні. Для того, щоб імператор, а це імператор, це Лукашенка, відчував себе на троні, йому розказують оцю історію. Можливо, завезли якийсь муляж, який Лукашенко вірить в те, що це ядерна зброя. Можливо, розумієте? Тому для Лукашенка віра в те, що там є в нього якась ядерна зброя, хай він собі там сидить і тішиться. Наступне запитання мене призвело в шок. Тому що я реально навіть і здогадатися не зміг, що для чого це питання взагалі було. Я вам його зараз зачитаю. Чи правда, що Мурата Насирова вбив Путін? Я вже бачу ваше обличчя. Я сам сидів і не розумів, до чого тут взагалі історія. Але, виявляється, коли я почав копати цю історію, до чого тут Мурат Насиров, до чого тут Путін, я в інтернеті знайшов просто шокуючу, вражаючу інформацію. І я вам зараз нею поділюся, перед тим, як ми подивимося всю цю історію. Отже, перше, що до чого тут Путін і Мурат Насиров, Кабаєва. Кабаєва зустрічалась і була таємною коханкою Мурата Насирова. Ви можете собі просто це уявити на секундочку. Я навіть здогадатися не міг. Якщо ви залізете в інтернет, ви знайдете дуже багато доказів того, що вони були разом. Він співав у неї на день народження, він там за нею там припадав, така любов там була. І можете собі уявити, що Путін дізнається про цю інтрижку, і що в нього в першу чергу починає його ревнощі. Звичайно, це моя, ну, для нього це люди, це речі, це моя річ, і я маю, ну, типу, якийсь вплив на це все діло. І знаючи Путіна, як він, дивіться, як він знищує своїх конкурентів, а в нього є такий, знаєте, такий почерк, такий підпис. Він вбиває людей, начебто це відбулося якось нативно. Тобто якось, знаєте, ну, типа, ну давайте згадаємо Новодворську. Отруїлася морозивом. Так, Новодворська отруїлася морозивом, так? Якісь інші там, ті саме, якісь політики, якісь чиновники, І тому подібне. Тобто якісь такі події, які пов'язані з Путіним, ось саме так вони, з ними так і все і відбувалось, розумієте? Питання, до чого тут взагалі вся ця історія, нафіга вона нам взагалі потрібна? Питання дуже цікаве, я вам чесно скажу, чи вбив Мурата Насирова Путін? Чи справді ж смерть Насирова, яка відбулася? І дивіться, перед смертю, те, що я пам'ятаю з приводу Насирова, він був в депресії, він був, типа, незрозумілий, і він начебто був під якимись препаратами і викинувся з вікна. Ось така цікава історія його, і ну, по всім каналам це показали, що він там викинувся. Ну, дуже дивна така ситуація, коли людина має, знаєте, дуже гарне, ну, я не знаю, там, немає жодних проблем з грошима, і там все в нього добре, і там і в нього є і замовлення на корпоративи, і тому подібне. Тут не наче в депресію входить, якісь пігулки і тому подібне. Чи не здається вам, що, давайте запитаємо, чи правда, що Мурат Насиров був в депресії із-за того, що Кабаєва була забороненим плодом для Мурата Насирова? Диявол, друзі, диявол, чітка правда. Це правда, яка є взагалі. Я вам більше скажу, що мене ж мурахи по шкірі зараз пробіжали, що дійсно Мурат Насиров, бо диявол – це ж коханці, диявол – це щось заборонене, диявол – це якісь препарати і тому подібне, і пов'язано все з Кабаєвою. Я вам більше скажу, що оце заборонений зв'язок, який приносив дуже сильну депресію саме Мурату Насирову. Ось така цікава історія. Чи правда, що Путін вбив Мурата Насирова нативно, як начебто він викинувся з вікна? Зараз подивлюсь. Карта місяця. Карта місяця. Це відбулося вночі, це 100% вбивство, бо місяць у нас символізує смерть, і причому доведення до цієї смерті. Тобто він, може, його не штовхав, але те, що він його довів до цього, це 100%. І я вам більше скажу, що це все пов'язано. Боже, друзі, я не знаю, просто розкриваються такі нові подробиці життя, взагалі інші. Я в житті в своєму не подумав би, що колись про таке буду дивитися, друзі. Ну, я сподіваюся, що вам <laughs> сподобалася моя історія. Якщо ви бажаєте такі ж цікаві розбори, пишіть мені, будь ласка, в коментарях.
Ну, а також напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи це міг зробити Путін, чи ні. Наступне запитання, яке мене задали, тут дуже багато запитань з приводу примусової вакцинації і чи буде новий коронавірус. Давайте дивитися. Дві карти захотіла. Дивіться, я можу сказати так, що по всесвіту може пройтися нова якась хвороба. 100%. Це не, ну, типа, це може бути і коронавірус, може бути якась нова хвороба. Але проблема у тому, що на даний час такого примусового можуть, спокійно. Примусити можуть людей знову вакцинуватися, і більше того, може бути дуже серйозно примусово. І мене турбує саме діти. Чи просто тут паж жезлів випав, дитина? Чи будуть це вони робити з дітьми також? Закрита інформація. Ну добре. Поки про дітей мовчимо. Не можу 100% сказати. Але про те, що про дорослих може бути така історія, може. Друзі, у нас може бути вакцинація примусова. Що, типа, нікуди, знову, нікуди туди не підеш, туди не підеш. Але хочу ще раз наголосити, що це можливий варіант ситуації, подій. І чи затронить новий вірус Україну? Ну, скоріш за все, що ні. У України достатньо своїх якихось проблем, які вона собі там... Ми знаємо прекрасно, які у нас проблеми. Це війна страшнюча. Але, розумієте, проблема у тому, що ми дуже чітко йдемо по статуту Євросоюзу. Якщо Євросоюз підніме питання, що якщо ви хочете бути в Євросоюзі, вам потрібна вакцинація, вони не будуть дуже сильно і глобально запитуватися нас. Чи будуть і надалі мінувати школи, і чи загрожує якась небезпека саме мінування? Ну, дивіться, мінування буде, але ну, і воно дуже-дуже скоро закінчиться. Тобто це, знаєте, вони просто зараз намагаються збити нас повністю з пантелику, мінуючи якісь школи. Вони і надалі будуть, і жовтень також, скоріше за все, що буде оці, типу, школа мінування. Але вони будуть вибирати якісь окремі ситуації. Чи буде якась дійсно серйозна небезпека, яка загрожує дітям? Чи є така небезпека? Більше питання по хворобах. Ось небезпека хвороб, так, вибухи і на даний момент я не бачу. Але, знову ж таки, я хочу попередити і сказати, що якщо на даний час мені це не показує, це зовсім не означає, що цього може і не бути. Розумієте? Просто нагально показує, що на даний час треба хвилюватися за своїх дітей з приводу хвороб. Ось за що треба зараз максимально хвилюватися.
І ще раз перезапитаю, чи є в планах Путіна підрив школи або дитячого садочка в Україні? Ні, скоріш за все, що ні. На даний час у нього дуже багато в голові, бо підвішений говорить про його стан. І я думаю, що про стан його здоров'я ми поговоримо з вами вже завтра, в четвер. А на сьогодні, я думаю, вам достатньо інформації. Вона дуже така насичена. І особливо про Мурата Насирова, якщо чесно, то я просто в голові. Я, звичайно, що це не наші артисти, і нам взагалі до них немає ніякого діла, але в будь-якому випадку ця інформація доволі дуже цікава. І, знаєте, коли таке відбувається в просторі, то, ну, я вам скажу, що так, дуже-дуже дивно. Ну що, друзі, з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково, друзі, написати в коментарях, що ви думаєте з приводу взагалі всієї цієї ситуації. І напишіть, будь ласка, в коментарях наступні запитання на завтра, які я буду озвучувати для вас. Все, па-па!